Усім вітання, мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Сьогодні поспілкуємося на тему моєї сонячної електростанції. Сонячна електростанція у мене з жовтня, з початку жовтня 24-го року і до теперішнього моменту, тобто вже рік і три місяці, поясню свої думки, щоб у вас було повне розуміння. Скажу так, що це суто моя ситуація, це суто мої. Думки, мої вчинки і моє бачення цієї ситуації. Вони в апріорі не можуть бути правими для всіх. Це суб'єктивне моє бачення. Якщо у вас є інша точка зору, будь ласка, пишіть в коментарях, з радістю поспілкуємося. Звісно, поставте вподобайку, поділіться каналом, підпишіться на канал. Буду вам щиро вдячний. Уже в 20. Другому, в 23-му році я задумався про те, що потрібно щось змінювати. Не влаштовувало мене те, як я проживав в місті Луцьку. Не в плані того, що мені було некомфортно, а в плані мав трьохкімнатну квартиру, в принципі, в центрі міста, міста Луцька, де якби привоксальний район можна сказати, що це той самий район, як центр, все поряд, і школи, і садочки, і магазини. Тому що просто. Проживаючи в місті, у мене витрати виходилося на рівні 240-250 тисяч просто за те, що я жив в місті. В цих 250 тисяч це входила комуналка. За рік, що я платив 50 тисяч в середньому це там 4,5 тисячі разом з опаленням, з усім. паркування машини, двох автомобілів, тому що. Дружини і мій автомобіль. І крім того, виходить, в межах 180 тисяч у мене забирало саме паливо, яке я витрачав на власні автомобілі на заправку. І ця сума, в принципі, якби живеш в місті, ти щодня повинен. Витратити, щомісяця ти повинен витратити 20 тисяч, просто викидаючи гроші, комуналка, заправка, паркування, все. І ці гроші просто зникали. І я розумів, що потрібно щось міняти і міняти більш кардинально. Крім того, почалася війна і ще одним ключовим фактором. Який, би, який спонукав мене щось міняти в цьому житті, це звісно постійні тривоги, які траплялися, бомбосховища, діти невиспані, тривожність, дружина так само. Місто було не найкращим місцем, де можна було себе почувати в безпеці. І так само троє моїх дітей. Тому в 23 році, в 24 році. Я, як би, вже остаточно прийняв зружене рішення про продаж квартири в місті Луцьку. На той момент у нас була лише ділянка в селі Усичих. І на тій ділянці було заведено лише світло. Мережа підведена, електромережа, більш інших комунікацій не було. В кінці лютого місяця ми продаємо квартиру в місті Луцьку і, в принципі, залишаємося без нічого. І тут. Був вибір, що робити, як робити. Швидко прийнявши рішення, ми квартиру продали. В березні місяці дружина мені народжує дочку Анусю. І ми фактично в квітні місяці, в кінці квітня місяця, бо у нас була домовленість з покупцями нашої квартири. Що ми до 1 травня живемо. В березні я вже приймаю рішення, що треба щось робити, будуватися і все інше. Звісно, що збудувати повноцінний цегляний будинок, капітальний, про це мова взагалі не йшла, тому що це нереально. Один із варіантів це побудувати такий модульний, каркасний, як хочете так називати, будиночок, який зараз є у нас уже. І в квітні місяці, на початку квітня, знайшовши людей, ми починаємо будувати цей будинок. В квітні на початку заливається фундамент, і фактично в червні місяці десь приблизно 15 числа ми вже Повністю всією сім'єю заїжджаємо у новий будиночок. Він невеликий. Відео на каналі багато про нього є, я розповідав. І це як перехідний варіант для того, щоб бути присутнім під час будівництва основного будинку, який я планую зробити. Головне, щоб закінчилася війна, головне, щоб було в нас здоров'я. Все інше це дрібниці. Півтора місяця ми з дружиною жили якби окремо. Дружина поїхала до батьків в село. А я залишився в Луцьку, так як я працював, і фактично цей весь час проживав на роботі в себе. Була у мене така можливість, що мені теж зекономило певні кошти. Що мені це дало? Чому я саме захотів переїхати в село? Ну, Першим ділом це, звісно. Була задумка купити електроавтомобіль і заряджатися саме від домашньої розетки по пільговому тарифу нічному по 2 гривні. Крім того, у мене, так як у мене кілометраж по-любому по автомобілям такий получався, що я проїжджав в середньому десь 2500 літрів палива в рік. Це в межах 150 тисяч гривень. А інколи і більше, купити електромобіль і, відповідно, заправлятися і таким чином просто зменшити цю суму по заправці. Коли я вже прийняв рішення про переїзд, я зробив певну рокіровку продав одну із своїх автомобілів і замість нього за ті самі кошти купив електроавтомобіль. Тому фактично я тут нічого не міняв, додаткових витрат я не мав, просто продав автомобіль з ДВС і купив електроавтомобіль Тесло. До речі, автомобіль Тесла був придбаний на аукціоні в Америці саме тоді, коли народилася дочка 27 березня. Дуже цікава історія була. Тому, після того, коли я це все зробив, переїхав в село. На той момент. В червні місяці у мене ще не з'являлося думок, що потрібно щось ставити там поміняти з сонячною електростанцією. Однак, здобувши певний досвід, і якби зрозумівши те, що у мене проблема з мережею, плюс війна, відключення, я вирішив встановити сонячну електростанцію. Спочатку я встановив. Гібридний інвертор на 8 кВт, де я панелей 21 штучку, виробник Ryzen 400 потужністю 8,4 кВт. Після чого в жовтні місяці це було встановлено. На той момент ціни були досить високі е інвертор, де я купляв на розетці в кредит, він вартував тоді 92 тисячі гривень. Акумуляторні батареї теж тоді мега дуже дорого коштували. Я тоді їх купив теж на розетці три блока з загальною ємністю 150 А це 7,2 кВт. Ну, Якби на перший період воно мені вистачало і, в принципі, підключив зелений тариф, потім підключив ще пільговий тариф. Все у мене на каналі про це є. Так як у мене опалення альтернативи, крім електрики, немає. У мене пільговий тариф саме на електроенергію. Тобто, у мене в період з 1 жовтня по 1, по 30 квітня пільговий тариф. Тобто в день у мене по 2,64, а вночі по гривні 30. Тобто здешевлення енергії у мене ще є. Держава мені виділяє 2000 кВт електроенергії. Якщо я в цій межі знаходжуся, відповідно, у мене пільговий природ. Все, що я використовую більше, ніж 2000 кВт, у мене виходить по повній ціні. Однак день ніч так само є. Однак я ніколи цього не перевищував. І відповідно, зробивши всі ці маніпуляції, максимально все, що можна було би економити зробити, я все застосував і вжавньо реалізував. На момент, коли я встановлював станцію, вона мені обійшлася в 6400 доларів. Потім в травні я трішки систему 25-го року цього я модернізував, встановив ще додатково 10 панелей, збільшивши загальну потужність сонячного поля до 12,4 кВт. І далі я вже докупив ще три акумуляторних батареї, збільшивши. Ємність власного сховища акумуляторного. Таким чином у мене вже на даний момент гібридний інвертор ДЕЯ потужністю 8 кВт однофазний, загальна потужність сонячного поля 12,4 кВт, це 31 панель. І акумуляторні батареї загальною ємністю 300 А. -год. Тобто приблизно 144 кВт. Загальна сума прайс за цю сонячну констанцію у мене вийшла десь в межах 8600 8800. Зараз, по розрахункам, ви приблизно зможете побачити, що у мене було. І я вам коротко все поясню. А тепер на рахунок щодо цифр. Трішки буде нудно, але цифри обов'язкові для того, щоб у вас була повна картина та розуміння ходу моїх думок. Тому, ви побачите зараз у себе на екрані таку табличку. Ви її зможете вивчити більш детально. В принципі, тут зазначені усі основні складові, що було зроблено моєю станцією за період 2025 рік. Суто за один рік. Певний прогноз зробив на грудень 2025 року. Я думаю, що там похибка буде плюс-мінус 5% не більше. Тому, власне, по цифрах. за 2025 рік моя станція потужністю 8 кВт згенерувала 9378 кВт. Хочу зазначити, що до 20 травня було 8 кВт панелей. 8-4, а 4 кВт я додав лише з 20 травня. Тому я думаю, що аби вони були поставлені на початку, то цифра була б щодо генерації трішки більше. Але мова не про це. Ми говоримо суто зараз про цифри. За 2025 рік генерація склала 9378 кВт. Значить, з цих 9378 кВт було віддано в мережу та зараховано мені там по взаємозаліку 4775 кВт. Спожито з мережі. Це вже йде загальна сума а разом з цими кВтами, які в другій колонці, тому що вони йшли взаємозаліком, воно зараховується, тому його все рівно до споживання додається. В третій колонці, ви бачите загальну цифру, що було мною спожито помісячно та в річному еквіваленті. Ця цифра з мережі становила 8538 кВт. Це суто з мережі. І якщо сплюсувати. Повне моє споживання додати генерацію, те, що було спожито в мережу, не попало зразу в моменти виробництва, то ця цифра буде 13141 кВт. Тобто моє домогосподарство за рік спожило 13141 кВт. Слід зазначити, що в генерації ще є. Одна така річ, коли в мене виникає надлишок, і я всю електроенергію не споживаю. З тих 9378 кВт, 1831 кВт був зарахований по зеленому тарифу. Загальна сума, яка мені має бути виплачена державою, складає 9541. Тому, якщо підбити всі ці підсумки щодо мого споживання та витрат, то за генерацію мені держава зобов'язана повернути 9541 кіло гривню. А щодо вартості споживання, те, що я спожив, 10651 тисяч 10 шестьсот гривну. Таким чином, у мене получається, що за весь рік, враховуючи всі мої витрати, я заплачу 1109 гривень. Звісно, є один суттєвий нюанс, про який я зараз скажу, те, що держава, поки ще не заплатила повністю всієї суми за генерацію на теперішній момент з 9541 гривні я лише отримав 3,5 тисячі гривень. Тому фактично будемо брати за основу реальні цифри за річне споживання всієї електроенергії, всіх своїх витрат, я витратив 7 тисяч. Гривень приблизно це склали мої комунальні послуги. В 7 тисяч гривень це входить пробіг автомобіля, який я проїхав, 30 тисяч кілометрів. Обігрів будинку, нагрів їжі, прості побутові речі, все повністю. Тобто, в 7 тисяч гривень це ті витрати, які я мав для нормального. Буденного життя, те, що те саме я робив, коли проживав в місті. Тільки в місті я витрачав на ці всі речі в межах 250-260 тисяч гривень. На теперішній момент у мене ці витрати лише складають 7 тисяч гривень. Вигідно це чи ні, вже вирішувати вам. Але звісно. Тут треба певна трансформація. Тут потрібно певні кроки та зміни у власному житті. Я змінив життя кардинально, переїхавши з міста в село, я продав машину, в принципі, тут затрат моїх ніяких не було. І таким чином поміняв її на електричну, встановив все з ті затрати, які я поніс прямі для того, щоб це все зробити. І якщо ось такими підрахунками користуватися, то моя СЕС вже. Окупилася. Трансформація перетворення ваших коштів саме в такому форматі, вона дає змогу вам економити та мати такі речі, коли ви ні за що не платите. І фактично стаєте е, певним, ви вкладаєте, просто ви інвестуєте гроші в себе, ви інвестуєте гроші в те, щоб не платити потім, не платити зараз. І таким чином. У вас з'являються вільні кошти на теперішній момент, якщо прорахувати навіть в майбутньому недалекому за 5 років при економії в 250-260 тисяч гривень, це вийде в межах мільйон 250 -1 300 000. за 5 років, це ті кошти, які я зможу залишити в своїй сім'ї і нікуди не витрачувати. Ще раз наголошую, що моя точка зору. І моє судження це є суто суб'єктивне, моє особисте бачення. У кожного воно може бути своє. Пишіть в коментарі свої думки. Будемо спілкуватися. Власне, не бійтеся в житті нічого змінювати. Дуже класно пізнавати щось нове, розвиватися та вчитися. Всім мирного неба та все буде Україна!